Перші доручення та накази. Новоспечений міський голова Кіровограда Андрій Райкович провів кілька нарад та зустрічей вже у перший робочий день. В результаті керівники управлінь міської ради отримали низку завдань. Серед першочергових вже до нового року створити соціальні магазини та випустити на рейси великі автобуси. Як пройшов перший робочий день міського голови, розкаже Інна Примак.
З самого ранку міський голова Андрій Райкович на робочому місці спокійний та серйозний готується до першої зустрічі з керівниками управлінь міської ради. Тим часом представники апарату вже сходяться, а рівно о дев'ятій без затримок та запізнень почали нараду.
Я би хотів, щоб в нашому діалогі була чіткість, прозорість, професіоналізм. Ніяких претензій у мене до апарата немає, ніяких переслідувань ні за ким не буде, ніяких кардинальних змін, так як, можливо, комусь хотілося б, в апараті не буде.
Перше доручення від міського голови – терміново взятись за створення соціальних магазинів. Працювати вони повинні вже до нового року. Ще одне завдання для управління архітектури – вирішити проблему з мафами в місті.
Найближчим часом треба повноцінно нормально зробити інвентаризацію цих всіх кіосків, тимчасових споруд і юридичному управлінню відпрацювати порядок демонтажу об'єктів цієї діяльності, так? Тому що там є питання неврегульовані, які, ну, важко сьогодні проводити демонтаж.
Тривала зустріч понад годину. Після цього в розкладі міського голови оглядини Алеї Слави на Рівнянському цвинтарі. Вхід сюди відкритий цілодобово. Охоронці кажуть, кіровоградці тут бувають постійно.
Территория охраняется круглосуточно, днем и ночью. Нападений не было, все спокойно. Люди приходят, проведывают своих родных, посмотрят, уходят. Ну и в большинстве, конечно, проходят, смотрят на таких молодых, что рано полегли, это самое.
Мер оглянув територію і підсумував.
Ще доробити забор, треба доробити, прибрати далі кладбище, щоб вигляд був нормальний, щоб це був як меморіальний комплекс.
Вже о дванадцятій Андрій Райкович знову в міській раді проводить нараду з представниками Ж К Г.
Треба прибрати місто. Місто брудне. Це до керівників ЖЕКів, ЖЕО. Будь ласка, мобілізувати і людей, і весь ресурс для того, щоб зробити цю роботу.
За годину розмову з комунальниками завершили. Далі ж в планах міського голови хода до Дня пам'яті жертв Голодомору. Вже як стемніло, перший робочий день міського голови завершився.
На мій погляд, все заплановано, виконано. Ми розпочнемо робочий тиждень з планів, з планів поточних, з планів перспективних. Так треба жити, так треба робити, так треба будувати, розбудовувати місто і господарювати в місті.
Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.